Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Це моє п'яте відео з Луцьку. Чому це аж п'яте відео про Луцьк? Бо це місто як скриня, яка щоразу відкриває новий секрет. Сьогодні ви побачите такі місця, що серце б'ється швидше від історії, від мистецтва, від запаху часу. Художній музей у Луцьку. Уявіть це, в залах старовинні полотна, ікони, але не просто тихо. Тут живе атмосфера. Спокійні фарби доповнюються тихими звуками фортепіано, які лунають під час спеціальних вечорів. А між картинами стоять букети живих квітів, ніжні запахи троянд, лілій чи польових квітів, які наче оживляють стіни, дають кольору друге життя. Це не просто галерея, це синтез зору, слуху і нюху. Коли зупиняєшся перед картиною, ти не тільки бачиш фарби, ти чуєш, відчуваєш, як живе стародавня Волинь, як доторкаєшся до душі митця. Задумка просто неймовірна, коли мистецтво торкається не лише зору, а ще й одночасно і слуху, і нюху. Всі відчуття поєднуються у феєричній гармонії краси. Башта замку Любарта і підземелля. Башта замку – це наче сторінка середньовічного роману. Вона піднімалася ще у 14 столітті, коли князь Любарт почав зводити головну твердиню Волині. Її товсті мури пам'ятають дзвін мечів, крики вартових і важке гуркотіння облогових машин. Звідси починався Луцький замок, резиденція волинських князів і одна з наймогутніших фортець того часу. Саме тут, у 1429 році, відбулася подія, про яку знала вся Європа – з'їзд європейських монархів у Луцьку. Тоді до замку прибули правителі Польщі, Чехії, Угорщини, Тевтонського ордену та навіть представники Візантії. Тут планували коронувати литовського князя Вітовта на короля, щоб створити потужну спільну державу. Кажуть, що святкова вечеря тривала кілька днів, а столи ломилися від страв і вин. А під замком інший світ. Підземелля Луцька простягається на кілька рівнів униз. Там колись зберігали зброю, вино, а інколи таємниці. Кам'яні стіни холодні вологі, а ліхтар тремтить на стінах, ніби оживляє тіні минулих століть. Кожна сходинка, кожен коридор – це частина легенди, яку замок ще не розповів до кінця. Якщо у вас обмаль часу і треба обрати тільки якусь одну екскурсію, не вагаючись, обирайте башту. Там значно цікавіше і тепліше, ще й неймовірний краєвид на Луцьк з висоти пташиного польоту. Луцький краєзнавчий музей. Цей музей як справжня машина часу. Щойно заходиш усередину, ніби переступаєш невидимий поріг між сьогоденням і минулим. Ось вона, кістка мамонта, величезна, важка і старша не лише за твоїх прапрапрадідів, вона старша за саму людську історію на Волині. Дивишся на неї і легко уявити, як у цих землях бродили мамонти, коли ще не було ні міст, ні доріг. Далі зали, присвячені давній історії. Тут і археологічні знахідки, і старовинна кераміка, і прикраси, що колись носили волинські княгині. Є ікони, рукописи, предмети каліграфії, тонкими літерами, виведеними гусячим пером. Можна довго розглядати ці рядки і думати, скільки терпіння і любові вкладали у кожну сторінку. А Ще старовинні меблі у стилях, про які деякі діти навіть не чули. Бароко, рококо, класицизм. Сидиш біля цих меблів і уявляєш славетні козацькі часи. Вивчаючи нашу славетну історію, розумієш, що незабаром нас чекає перемога, інакше просто не може бути. На верхніх поверхах справжнє розмаїття. Тут виставка годинників, настінних, кишенькових, камінних, і всі вони цокають по-своєму. Є зала з колекцією старовинних грошей від монети Київської Русі до банкнот нашого століття. Коли дивишся на них, відчуваєш, як змінювалися не лише гроші, а й час, мода, країни. І ще одна з найкрасивіших експозицій – національний одяг. Тут вишиванки з різних куточків Волині. Кожен орнамент має свій зміст, свій символ. У деяких сорочках червоний означає любов, чорний – силу землі, зелений – життя. Дивишся і здається, що ці візерунки дихають. Я, звісно, шукала тут інше. Хотіла знайти докази існування драконів на Волині. Бо погодьтеся, такі величні створіння точно могли б жити біля наших замків і озер. Але я, на жаль, не знайшла жодного доказу. Хоча деякі старовинні фігурки та орнаменти такі схожі на луску або крила. Хто знає, може, це натяк? Музей величезний, зали простягаються один за одним, і можна легко загубитися. Але саме це і є цікаво. А квитки сюди зовсім недорогі, навіть дешевші, ніж чашка кави в кав'ярні. Тож сюди варто приходити всім, хто любить історію або просто хоче дізнатися більше про це місто. І маленька порада від мене, як правильно оглядати експозицію, якщо в музеї немає вказівників. Починайте рухатися зліва направо. Це правило музеєзнавців, яке допомагає не пропустити жодної деталі. Знаючи цей малесенький лайфхак, ви продемонструєте свою освіченість. А коли закінчите зал, просто переходьте далі за тим самим принципом. Коли виходиш з Луцького краєзнавчого музею, здається, що ти не просто подивився на старовину, а побував у кількох століттях одразу. І кожна експозиція шепоче свою історію. Тихо, але так, що її хочеться слухати знову і знову. Олицький замок. Олицький замок – родинна резиденція князів Радзивіллів, одне з найелегантніших місць Волині. Знаходиться він не у Луцьку, від Луцька це близько 40 кілометрів. Були часи, коли тут панував справжній блиск. Зали оздоблені, бібліотека з книгами на латині й польській, в одному з крил замку каплиця, де служили меси, а скульптури й фрески – витвори мистецтва. Нам розповіли, що Радзивілли мали родинні зв'язки з європейськими родинами і навіть з родичами тієї ж лінії, що пов'язана з США зі сторони Джекі Кеннеді. Але я не знайшла достовірного джерела, яке це підтвердило. А ще в Олицькому замку переховувалися певний час члени уряду Польщі, яким довелося втекти з Варшави, коли 17 вересня 1939 року Сталін ввів свої війська зі східного напрямку. Масштаб і архітектура замку справді вражають. Бастіони, фортифікації, мури, які витримували століття, війни, зміни власників. На жаль, всередині замку не збереглося майже нічого від його власників, адже радянська влада перетворила цей замок На психіатричну лікарню, а тільки напередодні повномасштабного вторгнення тут було створено музей. Багато чого потребує тут ремонту, і в умовах війни на його проведення бракує коштів. Проте ми натрапили випадково на нову директорку цього музею, в якої в той день якраз був перший робочий день. Це неймовірно приємна людина. Вона запросила нас приїхати до замку наступного літа і подивитися, як все зміниться за рік. Мені дуже цікаво. А що ви скажете, підписники? Поїхати нам сюди наступного року? Білочка в парку Лесі Українки. Коли йдеш парком, знаходиш тиху алейку, сонце просвічує крізь крони дерев, і раптом білочка зупиняється, дивиться на тебе і ніби й каже: ти не просто турист, ти гість. Вона бере горіх, який ти приніс, і швидко стрибає на дерево. Але найцікавіше, як білки змінюють екосистему парку. Вони закопують насіння горіхів і жолудів, і з них виростають нові дерева, чагарники. І парк оживає. Це природа робить свою магію. А іноді білочка може бути справжнім персонажем. Дитина бігає навколо, вона стрибає, і ви разом творите момент. Простий, але справжній. Луцький зоопарк. У зоопарку не просто дивись на тварин, є історії. Наприклад, у деяких ведмедів є басейни, де вони навчаються плавати. Це не розвага, це частина догляду і етології, забезпечення умов, які наближені до природних, щоб тварини могли проявляти свої природні інстинкти. Крім того, зоопарк співпрацює з міжнародними програмами збереження видів. Деякі тварини тут – учасники програм розмноження з метою подальшого переселення в природні середовища. Це значить, ти, купуючи квиток чи гуляючи, Підтримуєш справу, яка може врятувати вид від зникнення. А знаєте, хто є справжніми господарями цього зоопарку? Котики. Пляжі Луцька. Сьогодні пляжі – це не тільки вода і пісок, це історія річки Стир, яка колись була транспортним шляхом. Плавали човни, везли товари, вдень відпочивали на березі. І сьогодні, коли ти лежиш на піщаному пляжі, слухаєш шум води, ти ніби в лінії часу торкаєшся того ж, що торкалися люди кілька століть тому. І ці пляжі – оаза в спеку, затінки дерев, легкий бриз, відбитки хмар у воді. Місцеві жителі підказали нам, що найкращі пляжі – це Теремнівські водойми. Там справді дуже класно. Чиста водичка, дуже чистий затишний пляж з деревами, тому можна сховатися від пекучого сонечка, а ще є лебеді з качками. Тобто все для крутого пляжного відпочинку. Якщо ви любите купатися так же сильно, як я, то Луцьк може стати чудовою альтернативою одеським пляжам. Найбільший житловий будинок у світі. І наостанок будинок, який став легендою міста. Він величезний. Кажуть, що можна прогулятися кілька хвилин через під'їзди, і ти все ще не дійдеш до кінця. Уяви, ти виходиш з одного під'їзду, заходиш у сусідній, а там майже інше місто. Але є й зворотна сторона. Такі масиви створюють власну інфраструктуру, власні маленькі світи, магазини, під'їзди, люди, які живуть в будинку, що став наче окремим маленьким світом. І місто оточує його, але він і місто одночасно. Сподіваюся, Луцьк вам сподобався так само, як і мені. Якщо у вас залишились запитання про Луцьк, обов'язково напишіть їх в коментарях. А ще, як і завжди, я дуже чекаю на ваші вподобайки і підписки. Завдяки ним більше дітей зможуть побачити це відео і поподорожувати разом зі мною нашою прекрасною країною і місцями, які неодмінно сподобаються дітям. Всім bye-bye!